Капеланське благословіння на 10 травня 25 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Ісус каже своїм учням: заповідь вам даю, любіть один одного. І додає, що світ зненавидів мене, так же зненавидить і вас. Бо ви не від світу, хоча я вас зібрав зі світу. І каже про тому, що нібито додає, знаєте, що прийде Дух істини, і який буде свідчити про мене. І він каже, і ви свідчіть про мене. Бо коли, це вже я додаю від себе, коли ви будете любити один одного, то любов буде поширюватися. І каже Ісус їм, що якщо не тільки що мене ненавиділи і вас будуть ненавидіти, але я говорив слово, і мені вірували, так же само і вашим словам повірять, бо ви мої учні, і ви любите один одного. І це коли будуть вірувати вам і доєднуватися до нас, будуть ставати теж моїми учнями, і будуть серед вас, і будуть виконувати заповідь мою любити один одного. І так само любов буде поширюватися між вами, і ви будете збільшуватися, і любов буде збільшуватися. Бо Отець любить Сина, Син любить Отця, Син любить учнів своїх, а учні учителя свого. І так само між учнями любов буде поширюватися. І так само любов буде зростати по всьому світу. Хоча сама любов не від світу, а з небес, яка прийшла. І ця любов, що з небес і що небесне, буде поширюватися, бо учні її будуть так само поширювати. Звичайно, будуть ті, хто будуть ненавидіти, і їхня ненависть, і їхні, знаєте, і вони будуть існувати в цьому світі. Але ми для того, щоб не чіпати цю ненависть, а поширювати любов. І любов буде перебувати серед нас.
Давати заповідь, і дає заповідь любити Ісус нам. І ми повинні прийняти цю заповідь і між собою її і тримати, і зростати, і жити нею. Нехай ця любов буде переможною і буде перемогою серед нас, і приведе нас до Царства Небесного. Амінь.